Вітаю, друзі! Сьогодні готую смачну та дуже бюджетну рибну консерву. Салаку помила, почистила. До неї додаю натерту на крупній терці моркву, порізану кубиком цибульку, сіль, цукор, томатну пасту, олію та сік помідорів. У мене домашній, консервований. Хочу, друзі, відразу вам сказати, що цей рецепт у мене давно, і я його робила шляхом стерилізації і закручування банок ключем. Але цього разу я вирішила спробувати зробити в автоклаві. Відколи він у мене з'явився, то я завжди в ньому щось роблю. Мені так набагато швидше та зручніше. Накладаю рибу в півлітрові банки, закручую кришками та складаю банки в автоклав. Автоклав у мене універсальний, його можна використовувати як електро, так і на газу, але мені простіше використовувати електро. Заливаю банки водою, виставляю температуру сто десять на тридцять хвилин. Після того, як закінчиться час, автоклав автоматично вимкнеться і буде охолоджуватись. Друзі, це дуже зручно, не потрібно біля нього сидіти і контролювати весь процес, температуру та час. Наші консерви готові, а ось і результат. Посилання на магазин, у якому я купувала автоклав, я залишу під відео. Друзі, дякую, що дивитесь, готуєте по моїм рецептам, довіряєте мені. Це дуже приємно. Ось і все. Смачного!